Питання в іншому, там політична складова. Противнику дуже важливо зайти в Дніпропетровську область. Це те, що вони сплять і бачать. Просто зайти, хоча б поставити стяг і так далі. Ви бачили, напевне, аналізуючи інформаційний простір, що це вже декілька разів відбувалося. Там то одна група забігла, яку потім ліквідували, то інша, але це принципово важливо показати певні успіхи на полі бою, тому по Покровську вони в поточних реаліях не зможуть досягти швидких результатів, а спробувати вийти на адміністративні межі з Дніпропетровської області – це те, що ворог буде вкладатися дуже-дуже активно і сильно. Це важливо для них політично. Зокрема, для того, щоб розтрупити на весь світ, що вони зайшли вже в іншу українську область. Наступне, якщо казати про Сумщину, ви знаєте, напевно, що сьогодні ряд структурних підрозділів Сил оборони вчинили, ну, вони мають про це самі сказати, відповідно головком, але вчинили ряд заходів, які дозволили повернути нам два населених пункти під контроль Сил оборони України. Це що значить? Це значить, що при належній кількості озброєння і засобів, які наші партнери обіцяють, Україна спроможна не тільки утримувати військо російське, яке переважає армію, не військо, армію, яка переважає конкретно за кількістю сил та засобів, а ми можемо вчиняти кинжальні порізи і деокупувати територію, впливати на хід ведення бойових дій на тому чи іншому відтинку шляхом вибиття противника з займаних ним позицій. Це не слова Юрія Федоренка, це конкретні дії структурних підрозділів Сил оборони, які героїчно виконують ці завдання в поточних реаліях за рахунок вашої підтримки, допомоги. Рухаємося далі. Якщо ми кажемо про літній наступ, ну насправді інтенсивність бойових дій підвищилася. Це дуже добре відчула Харківщина. Ворогу дуже важливо наблизитись до самого міста Харкова. Це ж привід який політичний. От що їм треба. Рівнозначно тому, як вихід на межі з Дніпропетровської області. Тому противник тисне в районі Липецької громади, але успіхів немає. Там 92-га штурмова бригада, 13, раніше була 13-та бригада, зараз корпус Хартія. Таких звіздюлей, перепрошую, дають противнику, що він не встигає землі доторкатися. На поточний момент міцно стоять. Очевидно, що противник проводить додаткову розвідку в тих місцях, де не почав активні бойові дії, не перейшов лінію державного кордону. Але, за моїм переконанням, з плином часу противник буде ще й в інших районах лінії державного кордону переходити кордон і намагатися просуватися в глибину наших бойових порядків. В районі Вовчанська на поточний момент блокований, Мілове блокований, Дворічанський напрямок блокований. На Куп'янщині, на північній околиці є значні проблеми, тривають активні бойові дії, але близькі до того, щоб стабілізувати ситуацію. Лівобережний вузли без змін, контрольований силами оборони. Район населеного пункту Кругляківка також контрольований силами оборони. Нижче по течії також, як ви знаєте, суттєвих здобутків противника на полі бою немає. Але він буде тиснути, це потрібно розуміти.